Творити зміни у рідному місті. В Івано-Франківську з дев'ятого березня стартує прийом заявок на бюджет участі. Цьогоріч, розповідає координаторка програми Христина Гнатів, на учасників чекає декілька оновлень. Тепер не буде великих і малих проєктів, зате їх поділять на декілька видів – освіта, ремонт малих вулиць, зелені проєкти та окрема категорія «інший благоустрій». Загальна сума, яку виділили на реалізацію задумів мешканців громади – двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень.
Всі проекти будуть до п'ятисот в трьох категоріях і в одній від п'ятисот тисяч гривень до трьох мільйонів гривень. Це по ремонту малих вулиць. А до п'ятисот буде в зелених проектах, в освітніх проектах і також в іншому благоустрої. Та ремонт малих вулиць – це вже звична категорія, вона завжди була в програмі. Тобто це ремонт вулиць площею до двох тисяч метрів квадратних. Ми цього року трошки збільшили величину вулиць, бо було до тисячі двохсот метрів квадратних. Крім того, зелені проекти – це теж нова категорія, яка мала стартувати ще в двадцять другому році, але почалась війна і вона так і не запрацювала. Це по зелених насадженнях, по всяких еко-рішеннях, які, ну, мабуть, на часі вже в нашій громаді. Інші, інший благоустрій – це буде категорія, де можна буде подавати всі інші елементи благоустрою, крім доріг, тобто доріжки, майданчики і таке інше.
Триватиме прийом заявок до кінця березня. Скорочення термінів, каже міський голова Руслан Марцінків, дасть більше часу для виконання проєкту. Також цьогоріч планують завершити роботи переможців програми «Бюджет участі» минулих років, які не встигли виконати через повномасштабне вторгнення окупантів. Багато проєктів заплановано саме з озеленення громади.
Ми є український тил, і люди повинні сьогодні відчувати, що Івано-Франківськ, незважаючи ні на що, він розвивається і можна впливати на розподіл грошей і коштів. На жаль, минулого року ми не змогли реалізувати бюджет участі, цього року ми відновлюємо. Пріоритети ті, що є в програмі розвитку місцевого самоврядування, тобто це освітні заклади, це в першу чергу укриття, енергозбереження, це також питання благоустрою.
Подавати заявки на участь у проєкті мешканці можуть через сайт «Бюджет участі». Також їх можна приносити у відділ звернень громадян Івано-Франківської міської ради. Голосування за кращі ідеї у програмі «Бюджет участі» відбуватимуться з вісімнадцятого квітня до другого травня. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.